Панове офіцери, розслабились. Розслабились підпорядковані нам військові частини, а саме кадрові органи. Отже, що я пропоную? Терміновий звіт. Значить, давайте так. Подати кількість військовослужбовців, які у 2023 році перебували на глибині до ротного опорного пункту включно понад 120 днів. Так, полковнику Шевченко, що у нас по термінах?
По термінах у нас можна на завтра запланувати.
На завтра це довго. На вчора можемо?
Так, на вчора не можемо. На вчора у нас вже звіт по СЗЧ запланований. Можу сьогодні втиснути.
Так, добре, давайте на сьогодні. Ще якісь питання, пропозиції будуть?
Дозвольте, давайте ще зробимо розбивку по жінкам.
От курва, блядь. На моє місце мітить. <clears throat> Без розбивки по жінкам.
Панове офіцери.